Якщо ти щось можеш зробити, то насправді ти можеш зробити це скрізь. Є певна гуманістична складова, взяти якісь знання, якийсь досвід звідти і привнести його сюди. Тому що якщо всі будуть їхати на експорт, то ця тенденція ніколи не закінчиться і нічого тут не зміниться. Чому повернувся? Тому що вірю, що тут можна щось зробити. Не хочеться створювати хороше там, де і так повно хорошого. Хочеться створювати хороше тут, плюс любов до батьківщини, вона присутня.
Освіта в Європі – це те, що дасть сильний поштовх для розвитку бізнесу, адже без інтелекту і середнього класу ми маємо малі шанси на успіх. Коли я поїхала навчатися в Німеччині, спочатку це для мене був шок. Адже у Львові в групі я була серед сильніших, а там виявилась одна з найслабших. Але така вимогливість швидко приносить задоволення. Працюючи в Україні, кожен день я відчуваю корисність цих знань. Чим більше в нас працюватиме людей після навчання в Європі, тим кращими і стійкішими будуть зміни в Україні.
Отримавши освіту з дипломатії та скульптури, я не зміг знайти себе в Україні. І я поїхав в Європу шукати себе в кулінарії. Навчався в таких школах, як Ферранділі, Кордон Блю, Баський кулінарний центр в Сан-Себастьяні. Всі ці знання, вони дали мені шалений поштовх. Коли я повернувся, мої знання почали цінувати 3-4 рази більше в Україні, ніж то було до того.
Я на майданчику знімальному познайомився з польською операторською групою, і мені сподобалось, як вони працюють. Інший підхід, інше бачення. Найцікавіше в навчанні за кордоном – це спілкування зі студентами з різних країн. Це дуже класно розширює горизонт. Це тебе вчить бачити по-іншому ті самі речі. Повертаючись в Україну, хотілося б знімати українське кіно. Не для кількості, а для якості, щоб воно було хороше і мудре.
Английское образование отличается от украинского прежде всего тем, что там есть мотивация и конкуренция. Это два основных фактора, которые отличают вообще в целом украинское образование от западного. Или люди, которые получают западное образование, должны приехать сюда для того, чтобы не работать на кого-то, может быть, да, а для того, чтобы самим создать эти компании и институции, и создать структуру и возможность для этого креативного класса развиваться, потому что именно в этом заключается сегодня потенциал роста, в том числе экономического, для всей страны.
За останній час освіта стала майже більш демократичною, ніж вона була. Є програми Європейського Союзу спрямовані на те, щоб допомогти усім використати ці можливості. Erasmus+, College of Europe. Потрібно їхати до других країн, вивчити, знайти цю освіту і після того повертатись до своєї рідної країни, щоб передати ці знання і її імплементувати в Україні. Бо це наша ідентичність і це будування майбутнього своєї рідної країни.